Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Застава на, як завжди, своєму улюбленці, це Leopard PT A, найсильніша дев'ятка World of Tanks. Ну що, будемо намагатись виживати та перемагати ворога. Сетап на цей раз у мене випав такий середній, є і десятки, є і дев'ятки. І мчу першим ділом я на лівий фланг на позиції ПТшек. Тому що бронювання то у мене нема, як я буду відбивати постріли. Так, перекатки нема чогось. ЛТшек теж нема, буде складно. Ну, чекаю, може хтось поїде на замок. 159-й одразу пішов в атаку. Засвітився Чар Футюр. Не знаю, як він так проїхав, що я його не побачив. Джейсор танк їде в атаку. І що я бачу? Що вся купа танків червоних поїхала на лівий фланг. Там, де важкі танки борються. Настріляти буде у цьому бої складно. Ну, все ще попереду. Подивимося, що буде далі і як вийде ситуація. Так, Джейсора я не бачив. На пагорбі теж ніхто не світиться. Там, де ховаються ПТшки. Джейсор засвітився, але я його ніяк тут не дістану. Він воює з цим 159-м. О, хто з'явився. Привіт, хлопчинка, куди ти біжиш оце? Передаю привіт інтернету. Ще й я засвітився так невдало.
Так, привіт. Все одно щось підлагує цей сраний інтернет. Тут я бачу, я засвічуюсь. Десь хтось, мабуть, на центрі стоїть, якщо я свічусь після пострілу. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Тим часом ми... Ага, я побачив, засвітився Удос, але не вдалося мені його поцілити. О, Леопарде, я тебе дуже люблю. Ну, тут дуже маленький піксель. Італійську ПТшку я тут ніяк не дістану. Ну, все одно намагаюся нанести шкоду йому. Засвічуюсь. Десь хтось на центрі стоїть, якась естеха, що я після пострілу засвічуюсь. Ну, рахунок у нас однаковий, але трохи по ХП ми відстаємо від противників червоних. О! Леопарде, я тебе люблю за це. Вдалося мені опрокинути один постріл йому у мікропіксель. Так, вони поховалися. Ну, далі чекаємо. Привіт, хлопчинка. Так, дивлюсь, що Фоч виїхав на центр карти на наших союзників. Кулька падав в пагорб. Тут мені здається, що можна і мені прокатити уперед. Фоч сміло їде вперед. 155-й.
Так, ну, біжимо. Біжимо на базу. Тому що урона дуже мало в мене, треба ще набити. А рахунок вже ми перемагаємо дуже сильно. О, який дружбан засвітився. Це у нас японець 10 рівня Т5 Heavy. І починаємо працювати по ньому. Так, ні. Відвели від мене. Не дивись в мою сторону. Ще один шот кидаю по ньому. Солоденьке м'ясце. М'ясце солоденьке. Да, було б дивно, якщо я б його вбив би. Зараз, зараз я під'їду. Оп, і лючок. До побачення у ангар. Так, де вони там, дивлюсь, де вони стоять, на кого дивляться. Важких танків багато ще. Зараз ще попрацюю трохи. Такий швиденький непоганий бій вийшов з непоганою нанесеною шкодою. Дуже дивно вийшло. Куди я йому влучив? Що не наніс урона. Так, дриль 15. Відправляйся у ангар. Ну все, залишилось 3 танки. Так, ховаємось. Вони вже вбили його. Ну все. Зараз будемо переходити до післябойової статистики. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Та зараз подивимося, хто скільки накрамсав ворожих танків.
Дуже дивно, мені щось ВГшників зламалося, дали мені за такий маленький нанесений урон майстра. Ну, сумарка скільки? 5300 та 400. Даже 6000 сумарки нема. Зазвичай, наскільки я розумію, що майстра дають десь після 7000 нанесеної шкоди. Дуже дивно, щось там десь підзламалося у Варгеймінга. Ну все, дякую за перегляд.